Дорога церква, брати і сестри, хочеться разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! У нас завжди є надія, у нас є Господь, у нас є віра в нашого живого Бога, і ми віримо, що Господь спасе і помилує нашу країну. Амінь. І дійсно, друзі, як ми почали молитися на самому початку цієї війни і продовжуємо молитися, і наша віра, вона не зменшилась, а навпаки збільшилась. Збільшилась. Якщо ми сьогодні уважно подивимося, що відбувається в нашій країні, що за цей час відбулося, який процес? Да, багато вбитих людей, да, багато зруйнованих будинків, міст навіть цілих, невеличких міст нема камня на камні. Щось відбувається жахливе. Но, друзі, я бачу також іншу сторону, скільки людей сьогодні навернулись до Бога, скільки людей сьогодні переосмислили своє життя. І сьогодні я дивлюся, навіть коли спілкуюся з деякими людьми, які раніше взагалі про Бога не казали, не розмовляли, цікавили їх зовсім інші речі, то вони сьогодні запитують, ну що там Бог каже, як там, що там. Тобто ми розуміємо, що тільки Бог може допомогти. Тобто, знаєте, таких людей, які були наскільки далекі від Бога, то на сьогоднішній день їх цікавить дуже Бог. Скільки військових людей там на передовій кричить до Бога, взивають, моляться. І іншу сторону, брати і сестри, я бачу багатьох людей, також це немала кількість, які взагалі просто опустили руки і не знають, що робити. Це є категорія в церквях, де втомилися, де вже кажуть, мабуть, вже як буде, так буде. Втомилися деякі люди. Втомилися люди в нашій країні. Я дивлюсь, що втомився і президент, втомилися всі. Військові втомилися. Друзі, ну в такому режимі жити, це ж на ізнеможення, так чи ні? На виснаження українською. Тобто у нас в країні другий рік, у нас нема якихось свят, вихідних, да? Ви подивіться, в якому темпі, в якому режимі. Тобто треба якось вижити. Скільки волонтерів сьогодні, скільки, знаєте, всяких компаній працюють, шукають ті кошти, допомагати військовим, підтримувати багатьох різних людей. Я бачу, що Україна і українці, вони показали за часи війни, є певна згуртованість, є, знаєте, певна підтримка велика один для одного. І сьогодні, ну, я вже не помічаю, знаєте, такого розділення на захід, схід, да?
Тобто такого вже нема. І сьогодні, знаєте, я спеціально навмисно підписався на канал Харків Інфо і наблюдаю, дивлюся за тою стороною те, що відбувається, які в них інтерв'ю, що там, які розмови йдуть, які, скажімо, спілкування. Я побачив, що всі українською мовою практично говорять. Мало де хто російська проскакує. Тобто люди навчилися, люди захотіли, да? Тобто, ну, що потрібно було пережити, скажімо, таку війну, щоб захотіти розмовляти рідною мовою, щоб захотіти любити культуру українську, щоб захотіти любити все українське. Навіщо було саме таким чином діяти? Я хочу сьогодні звернутися також і до церкви, до церков, брати і сестри. Я хочу сьогодні звернутися і сказати, що <clears throat> від нас, від нас, від нас не просто багато залежить, абсолютно все залежить, чи буде тут мир на цій землі, чи не буде, чи буде тут перемога, чи не буде. Саме від церкви залежить, як церква, яку займе позицію. Брати і сестри, я сьогодні що бачу? Я бачу, що диявол сьогодні кинув всі сили, він вирішив, знаєте, що зробити з церквою? Йому не подобається, що церква молиться, що церква противостоїть. Він вирішив розпорошити, він вирішив роз'єднати, він вирішив посіяти якісь, знаєте, соблазни, якісь непорозуміння. І це все воно йде в церквях і в сім'ях. І нам потрібно сьогодні в першу чергу сказати: Господи, дай нам зупинитися, дай нам переосмислити. В часи війни потрібна згуртованість, мир, <coughs> єднання один в одному для того, щоб перемогти цю всю навалу. Якщо ще не буде єдності в церкві, ми бачимо, серед політиків єдності нема. Тільки серед військових, скажімо, спостерігається ця єдність більш-менш, тому що в них виходу нема. Не буде єдності, то загинуть дуже швидко. Тобто певні обставини дають єдність. Ну, хочеться, щоб не певні обставини давали єдність, а дійсно з'явилася оця ось цінність до брата, до українця, до побратима, да, до людини, з якою ти народився в одному селі, в одній церкві, в одному домі. Щоб не було ніяких сьогодні розділень, нам потрібно сьогодні саме це єднання, об'єднатися сьогодні. Господи, дай сьогодні це зрозуміти. Дивіться, коли була проблема в Ніневії, чомусь Бог шукав свою людину, Божу, так чи ні? Бог шукав свою людину, яка піде сьогодні і скаже. Я сьогодні хочу мотивувати церкву, друзі. Ми з вами маємо не тільки сьогодні молитися, ми маємо сьогодні прийняти рішення. І це рішення також донести до нашого керівництва, що хтось має врешті-решт піти, можливо, з епіскопів, чи, можливо, рада епіскопів, піти туди і почати серйозно розмовляти з президентом.
І почати серйозно говорити, що нам треба навернутися до Бога. Нам потрібно багато що зараз змінити в нашій країні, тому що скільки нам ще потрібно людей. Друзі, як ви думаєте, 500 тисяч людей, які сьогодні є потреба для мобілізації. Для чого ці люди? 500 тисяч. Це велика кількість. Значить, планується велика схватка десь на кінець зими чи на весну. З чим? З яким інструментом? З яким знаряддям? Як воно буде виглядати? Скільки людей загине при цій схватці? Ви знаєте, наших людей багато пішло, і віруючих, і служителів пішло туди вже багато. І часто, знаєте, не по волі людини. Дивіться, скільки зараз людей чують, що нема чим воювати. І багато гине людей. Правда страшно? І людина думає 10 разів, чому тоді йти? Ну Бог сьогодні хоче, щоб ми внутрі, навіть, знаєте, щоб не там зараз ми говоримо за передову, а передова, яка починається з тебе і з мене. Оце передова, оце основа країни. Ти і я, наша сім'я, наші відносини в сім'ї, наші відносини в церкві, наші відносини в селі, в місті, наші відносини до президента, до керівництва. Друзі, які б вони не були. Знаєте, часто люди, коли пройшли вибори, коли вибрали президента, рік спостерігають, вірять в те, що в нього щось вийде, добрі речі будуть, другий рік і ще якось вірять, щось не виходить. І що? Ми опустили руки, він такий, як і ті всі. І слідуючі його там 3 роки, що робиться з людьми? Критика, критика і критика. Ми помилились, ми помилилися, ми помилилися. Друзі, я зрозумів, що в наших руках і в наших устах від нашого внутрішнього стану багато чого залежить, що буде в цій країні. Якщо ми говоримо своїми устами певні речі, як ви думаєте, воно реалізується все чи ні? Я в своєму життю те, що наговорив, воно все реалізувалося. І деякі речі погані реалізувалися. А хочеться, щоб все було хороше. Я зрозумів, що сила і власть в нашому язику дуже велика. А особливо в дітей Божих, які мають владу від Бога. Ми з вами багато чого на цій землі можемо робити, друзі. Ми маємо дуже потужну владу чогось іти і говорити. Чомусь Бог хоче, щоб ти і я був його рупором, щоб ти і я був його устами. Чомусь Бог хоче, щоб ми, знаєте, ми як у нас є пісня, де ми співаємо, ми хочемо бути і руками Божими, і ногами, да? Ми хочемо бути усім.
І було слово Господнє до Іони, сина Аміфіїного, що проголошувало: «Встань, піди до Ніневії, міста великого, і проповідуй у ньому, бо злодіяння їхні дійшли до мене». Брати і сестри, в першу чергу ми маємо розпочати, щоб розібратися в цій ситуації, скоріше, щоб закінчилась війна, ми маємо розібратися в злодіяннях нашої країни, в злодіяннях моїх особистих, в злодіяннях наших усіх. Поки ми з цими речами не розберемося, поки ми не покаємося, як вся країна в цих речах не покаємося, друзі, звідки взятися благословенню, скажіть? Звідки прийти миру, звідки прийти процвітанню? Бог же ж не ворог нам. Якщо я свого сина не виховав, не навчив, і він не покаявся в певних речах, я не можу на нього виливати благословіння, тому що я просто його знищу. Я не ворог своєму сину. Ми з вами також такої ж думки, ми не вороги своїм дітям. Бог не ворог сьогодні для України. Бог сьогодні той, який хоче створити, переродити і зробити справжню, потужну, благословену націю, яка буде знати, кому віддавати належну славу, кому поклонятися, чим іменем хвалитися, щоб не стояли сьогодні пусті храми, проїжджаючи в неділю, їдучи на служіння через села, друзі, а храми з золотими куполами, вони досі пусті. Там нема людей. Но люди зі слізами відпускають своїх синів на війну. То якщо ви відпустили на війну, то ви прийдіть в храм і там стойте на колінах, щоб ваш син, чийсь батько повернувся живим і переможцем. Хіба українці не знають, хто є нашою допомогою, хто може нам допомогти? Хіба не знають? Друзі, Бог шукав Іону. Іона втікав, Іона побіг в другу сторону. Він вирішив тікати в іншу сторону, щоб утекти до Фарсизу, в друге місце. Друга голова Іони, другий розділ Іони з першого вірша. «І наказав Господь великій рибі проковтнути Іону, і був Іона в чреві цієї риби 3 дні і 3 ночі. І молився Іона до Господа Бога свого із чрева тієї риби, та сказав: до Господа закликав я у скорботі моїй, і він відповів мені із глибини Шеолу. Заволав я, і ти почув голос мій». Дорога церква, всі присутні, хто чують.
Бог дає сьогодні мені саме звернути увагу на другий розділ. Бог наказав рибі проглотити. А якщо Бог накаже нас проглотити зараз? А якщо Бог допустить побути в справжній окупації? Друзі, побути в цьому шеолі. Яка наша молитва буде, скажіть? Якщо тобі жити день, два, три максимум, і ти в тій рибі помреш, яка буде молитва? Сьогодні багато людей шукають вихід саме втікти в іншу країну. А Бог каже, ні, в Україну. В США, ні в Україну. В Німеччину, ні в Україну. Ну, хоч в Польщу, ні в Україну. Бог хоче в Україні, щоб ми з вами стали тут і стояли твердо. Щоб ми тут стояли і молилися, щоб Бог не помістив нас, може, в якійсь іншій країні, Він може помістити в такі обставини, що будемо там просто кричати: Господи, я не там, де мав бути. Не там, я мав бути тут. Я мав тут сьогодні плакати своїм народом, поститися і молитися. Я тут мав сьогодні серце своє роздирати. Тут я мав сьогодні це робити, щоб нам, брати і сестри, з вами не опинитися в цьому шеолі. В гробу, який вже забитий, а з нього треба вилізти. Бо треба ще пожити, треба ще щось зробити. Друзі, ми маємо сьогодні зрозуміти, ось сьогодні твоя і моя, оця от наша відповідальність, наша схватка. Диявол сьогодні хоче, щоб ми з вами там і померли, і задихнулися. Він навіть Іоні не давав, щоб Іона, знаєте, там мовчав, щоб він з тої риби не молився. Ви знаєте, коли Іона почав молитися? Не через 5 хвилин і не через годину, аж на третю добу почав. Він одну добу терпів, там другу так упирався. Ти вже в рибі, ти вже в шеолі цьому, що ти ще сутки, другі ти терпиш, ну на третій нарешті, коли, можливо, та кислота почала його вже обжигати, боляче дуже стало, пече, дуже пече. Каже, о Боже, згадай про мене. Друзі, чомусь Ісус Христос сказав, знаєте, фарисеям, саддукеям, священникам, ви що шукаєте? Ви хочете, щоб я вам показав якесь відкриття? Каже, нічого ви не побачите, окрім знамення. Вони просили знамення, покажи. Покажи ж ти Син Божий, покажи ж ти Месія, покажи ж ти прийшов спасати. Він каже, ніякого знамення не побачите, окрім одного. Іона в киту, в чреві кита. Ісус точно так пройшов це чрево кита. Він пройшов це пекло. Іона пройшов. В цьому якийсь є смисл. В цьому якась є глибина. В цьому є якась серйозна суть, друзі.
Давайте не будемо і всім передамо. Друзі, брати і сестри, дорога церква України і всіх, де хто по всьому світу, приєднайтеся з нами в піст і молитву, приєднайтеся сьогодні стояти, приєднайтеся сьогодні ця боротьба, якщо церква, ми з вами сьогодні це не вимолимо, а у нас ще інша боротьба, а закони, які сьогодні приміняються, закони, які сьогодні протягуються під час війни, антибіблейські, проти Бога, проти Біблії. А як Бог буде на ці речі дивитися? А Бог сьогодні також сьогодні нам задає питання церкві, чому церква сьогодні, чому ми з вами не відстоїмо? Ми маємо молитися, ми маємо благословити, щоб Бог послав нашого, можливо, старшого єпископа, можливо, в свій час, як Мойсея в Єгипет, щоб він пішов і сказав, заявив про Бога, заявив про Божу істину, і щоб Бог там, можливо, утворив якесь чудо, щоб, знаєте, вся адміністрація, всі побачили, що вау, є живий Бог. Є живий Бог, який сьогодні чудотворящий, який сьогодні може змінювати, який може сьогодні змінювати розум. Друзі, ми молилися, і Олег в молитві тільки що молився: Господи, повпливай духом своїм на покаяння українців. І він може це зробити знову. Через кого? Через нас з вами, через церкву, через молитви. Сам Бог не буде бігати за українцями, шукати: о, українці, наверніться до мене. Церква сьогодні має спонукати, церква має сьогодні бути дієвою. Ми з вами сьогодні маємо це зробити. Ми можемо на це сказати амінь. Це наша місія. Це наша відповідальність, дорогі мої брати і сестри. І було слово Господнє, 3 розділ, до Іони вдруге. Слово таке: встань, піди до Ниневії, великого міста, і проповідуй у ньому те слово, що я повелів тобі. Перевірте. 1, 2. Спочатку Бог не повелівав, Бог просто попросив. Після чрева кита Бог каже, я повелів тобі. Бог, я дякую Богові, друзі, Він наскільки милостивий, Він від свого наміру не відступить. Іона ніде не міг дітися від Бога. Чому? Тому що Бог багатьох людей полюбив ті Ніневії, які, Бог каже, не могли, не можуть ті люди деякі, чи більшість із них відрізнити праву руку від лівої. Як я їх знищу? Бог показує, що Він милостивий, друзі. Якщо ми на землі не милостиві, ми не можемо проявити милість, но Бог буде до кінця пропонувати милість і спасіння для кожної людини, яка б вона не була грішна.
Кожна людина, навіть той, можливо, який вбивця, який пожизненно сидить, можливо, в тій в'язниці, Бога і для нього є пропозиція покаятись і спастися. Отакий наш Бог. І було слово Господнє до Іони вдруге таке: встань, піди до Ниневії, великого міста, і проповідуй ньому те слово, що я повелів тобі. І встав Іона, і пішов до Ниневії за словом Господнім. Ниневія ж була великим містом у Бога на 3 дні ходи. І почав Іона ходити по місту, скільки можна пройти за один день. І проповідував, говорячи, ще 40 днів і Ниневія буде зруйнована. І повірили ниневітяни Богу, і оголосили піст, і надягли веретище. Друзі, остання думка, яку я хочу проговорити для церкви. Давайте ми сьогодні помолимось, щоб ми погодились піти, як Іона, і проговорити те Боже Слово, в яке повірили б українці. І нарешті цар оголошує піст і молитву. Серйозно піст і молитву. Не так, як ми сьогодні дозволяємо поститись і молитись. Ні ми, ні дорослі, ні діти, ні тварини, ніхто не їли і не пили. Друзі, ви пробували поститись разом з сім'єю, з дітьми? Їм не даєте не їсти, не пити. Вони кричать: тато, їсти, пити, ні, ми не можемо. Нельзя. Другий день верещать, дайте що-нибудь. Нельзя. Третій. Як це видержать, скажіть? Твої діти хочуть їсти, кричать, дайте їсти, дайте пити. Тварини там кричать в дворі. В кого є худоба, корові не дай їсти, не дай води. Крик буде день і вночі, вона не зупиниться. Все кричить. Но люди не звертають увагу, вони до кінця стоять. За браком часу не хочу читати ці історії, прочитайте їх вдома. Вони прийняли рішення піти в 3 дня, піст і молитва і благати Бога. Друзі, настояще покаяння, усвідомлення українського народу буде тоді, коли мінімум вони, ми з вами, народ України, прийдемо в такий стан, що ми зробимо щось набагато більше, ніж колись ми навіть про це могли подумати. Якась має бути жертва. Як ви думаєте, піст, не їсти, не пити, стояти, проломі. Це жертва чи ні? Це велика жертва. А ще коли твої діти рядом кричать, плачуть, їсти, а ти їм не даєш. Це жертва, це велика жертва, це все треба витримати. Я хочу з вами зараз молитися і просити Господа: Боже, допоможи сьогодні усім нам підняти крик, піднятися сьогодні до Господа. Що потрібно сьогодні? Мати один з одним мир, мати любов, мати спілкування, мати сьогодні, знаєте, мудрість, мати сьогодні хоробрість говорити сьогодні людям, нашим сусідам. Давайте всім знайомим, друзі, хто як уміє, православні, католики, знаєте, баптисти, п'ятидесятники, всі молимося, молимось, взиваємо до Бога. Сьогодні час молитися. Час молитися, друзі, дивіться, які ракетні обстріли були. Це не шутка, вже тут ось сюди дивіться, в Вишневому, кругом вокруг нас, подивіться, скільки повибивало. Ось сюди в Вишневому, здається, десь 700 чи квартир, чи 700 сімей, я не знаю, залишилися сьогодні з розбитими вікнами, без комунікації, їх розселяють, переселяють кругом. Щоб люди жили. Морози йдуть на вулиці, і ще йдуть всякі жахливі речі. А диявол сьогодні, він ще жорстокіше хоче обстрілювати сьогодні наші землі, наші країни. Я підписався на Харківщину, я взагалі не знаю, як вони там живуть. Друзі, нас іноді обстрілюють, а вони там, я вже просто за ці 2 тижні, я не знаю, як вони там взагалі живуть. Вдень і вночі, вдень і вночі. І там близько біля них, там якщо повітряна тривога, друзі, там зразу треба раз очі відкрив, вдівся і біжиш куди? В підвал. Тому що там набагато швидше долітають ракети, ніж до нас, до Києва. І вони, люди, при цьому живуть. І вони, люди, при цьому живуть. Скільки тих людей побитих, поранених виносять. Дивишся тих дітей, на Львівщині дивлюся теж, ті діти по коридорам там сплять, порозкладали їм ці матраси, все, лежать вони там перепугані, пачками лежать. Друзі, скільки ми будемо сьогодні, як Україна, наблюдати за цим і думати, хто ж нам допоможе на цій землі? Я побачив, що Бог, Він перший ривок нам зробив, і перших 2-3 місяці війни могла бути вже перемога. Но щось український народ не зрозумів. Не віддали належну славу, почали сміятися над ворогом, почали принижувати їх. Чмобіки, тупенькі, глупенькі, де їх понабирали, воювати не вміють, а ми ж такі. А зараз українці плачуть. Кажуть, слухайте, так навчилися. Я їздив туди з братами, спілкувалися ми на передовій.
Кажуть, страшно навіть сидіти в окопі, в бліндажі. Їхні дрони знаходять нас кругом. Нельзя навіть вогонь якийсь розпалити в окопі погріться. Находять зразу швидко і прилітає. Друзі, жахливі речі. Ми не маємо сьогодні сміятися з ворогом. Ми сьогодні маємо плакати перед Богом і сказати: Боже, прости. Прости. Ми ще мало чого досягли. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами зрозуміли і допомогли народу України зрозуміти: Господи, ми не будемо сьогодні превозноситись, ми не будемо сьогодні сміятися. Дияволу йому захотілося зробити таку злу шутку над українцями. Військові кажуть, навіщо українці почали так сміятися з русських? Навіщо? Вони цим сміхом розслабили всю Україну. Що всі подумали про те, що війна вже виграна, що там нема з ким воювати. А це велика помилка. Я хочу сьогодні з вами просити Господа Боже, дай нам смирятися, дай нам плакати перед Тобою, дай нам сьогодні мудрості, дай нам страх і дай нам сьогодні по-справжньому молитися, щоб наші старші єпіскопа пішли, достукалися, щоб Бог відкрив серце президенту і всім там, хто біля нього, всім військовим, головнокомандуючим, потрібно стратегію змінити абсолютно повністю. Стратегія має сьогодні бути через Бога, все з Богом і всі звернення до Нього, і проситися у Нього. Скільки було пророцтв, Бог каже, я б цю війну вже давним-давно б зупинив би. Ще тоді навесні, ще навесні. Була допущена ця війна, була, але вона мала бути коротенька. Вона мала бути дуже коротенька. Но не зрозуміли, не прославили, не попросили Господа. Сьогодні, брати і сестри, ми маємо сьогодні церкву. Якщо ми це все знаємо, ми маємо сьогодні достукатись до народу України, до керівництва, щоб перейшли зміни. Молимось.